За останні 2 дні я забрав з дропів на Binance Alpha 520 доларів, а за місяць вийшло заробити трохи більше тисячі, при тому, що на комісії я витратив приблизно 80 доларів. І це я говорю за один телефон. Скільки вийшло заробити з п'яти, можете порахувати самі. Я вам навіть скажу більше, якби ви почали крутити альфу 5 днів тому, то вчора ви могли б забрати дроп 240 доларів, витративши на комісію приблизно 20. Але не спішіть починати, тому що вже пізно. А може, і не пізно. Зараз ми в цьому розберемось. Тільки перед тим я рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, де я публікуватиму всі апдейти, ділитимусь тим, що роблю я. Також я нещодавно почав челендж, де я публічно показую, як я зароблю на Mercedes за 50 тисяч доларів з повного нуля. Тож посилання буде в описі під цим відео, або можете зісканувати ось цей QR-код. А ми починаємо. Отож, чи не пізно крутити альфу? Насправді я вже розповідав в минулому відео, що ось ця ситуація з Binance Alpha дуже циклічна. Спочатку воно дає мало профіту, люди перестають крутити. Чим менше людей, тим більше профіту воно дає. Чим більший профіт, тим більше людей приходить. Чим більше людей, тим менший профіт. І ось так воно циклічно, циклічно. Але якщо ви крутитимете без перестанку там декілька тижнів, декілька місяців, ви 100% попадете на період, який окупить вам всі попередні неприбуткові. Вчора, позавчора були дуже великі дропи, а зараз кількість людей велика набігла. Скоріш за все, через 2 тижні, якраз коли вони назбирають там мінімальну кількість для того, щоб отримувати майже будь-який дроп, то конкуренція зросте, але нагород буде менше, або отримати їх буде набагато складніше, і частина людей відсіється, і з часом ми знову почнемо заробляти. Взагалі я в цьому відео не буду розповідати, як там почати з нуля, як зареєструватись на Binance, як зробити депозит, що таке та альфа, що клацати, як отримати поінти, як отримати дроп, як продати його. Ні, цього не буде, таке буде для більш прошарених людей, більше для тих, хто в темі. Але якщо ви відноситесь до категорії новачків, взагалі не знаєте, що той Binance таке, що там потрібно робити, то в Телеграмі я залишу покрокову текстову інструкцію, як почати заробляти на альфа. Тепер для тих, хто в темі, я покажу, як я набиваю об'єм, витрачаючи на комісію 2, 3, максимум 4 долари. І це мова йде про об'єм 66 тисяч. Я рекомендую вам робити такий самий і тримати на балансі від 1000 доларів, щоб кожного дня ви могли отримувати по 18 поінтів. За 15 днів у вас буде 275 поінтів, а це 5, 6, а то й 7 дропів за 2 тижні. За місяць подвойте цю цифру. Ну і думаю, ви знаєте, що середній дроп там зараз 100 доларів. Зараз я покажу, як я набиваю об'єм. Роблю я його останні тижні два в парі Wood. І перед тим, як почати щось крутити, я дивлюсь на графік, на ось такий графік, там де час. Я дивлюсь, щоб на ньому не було якихось різких скачків і великої волатильності. Якщо воно виглядає приблизно так, як зараз, можна без проблем робити. Якщо ми прогорнемо трохи назад, ну бачимо, тут воно було набагато жорстче, там падало, там десь виростало. А тут, скоріш за все, буде велика волатильність і може бути таке, що ви, наприклад, купите там на 1000 доларів, А після того продасте, і у вас за один свап буде мінус 10 доларів. Так невигідно, такого краще не допускати і краще робити вранці, тому що я помітив, що вранці волатильність набагато менша. Отож, ми натискаємо кнопку "торгувати". І для того, щоб набити 60 тисяч, 66 тисяч об'єму, особисто я роблю покупки і продажі по 1860 доларів. На таку суму мені потрібно зробити 9 покупок. Як я роблю ці покупки? Я натискаю "Купити Wood", підтверджую, тоді моментально переходжу в продаж, і тільки воно тут з'являється, я натискаю і продаю. Давайте зараз засічемо, скільки доларів я витрачу на 66 тисяч об'єму. Зараз у мене на балансі 2032 долари 35 центів. І після ще 8 свапів у мене на балансі лишилося 2029 доларів 59 центів. Тобто виходить, що на торговий об'єм 66 тисяч, чорт, я зробив навіть на один свап більше. І все одно, зробивши на один свап більше, я витратив менше 3 доларів. Я не буду обіцяти, що ця стратегія завжди працює. У мене було декілька випадків, що я там втрачав по 6-7 доларів за свап. Але також в мене були випадки, що я й виходив в плюс. Наприклад, я там купував на 1000 доларів, а продавав на 1005. То, в принципі, напевно, більше немає про що розповідати. Думаю, про те, як забирати дроп, ви знаєте. Чи продовжую я зараз крутити? Та, звісно, продовжую. На комісію витрачається менше 3 доларів. Дропи зараз кожного дня по 2-3 штуки. Типу, вчора 300 на аккаунт було, сьогодні 200 на аккаунт. Післязавтра теж має бути якийсь дуже жирний дроп, тому завтра нічого не забиратиму, назбиратиму поінти на 29, на понеділок. Подивимося, що з того вийде. То й все. Дякую за перегляд. З вами був нікейл. До зустрічі.